Вільям Арнольд Ньютон був американським актором фільмів для дорослих, який часто знімався під псевдонімом Біллі Лондон. Востаннє його бачили живим 28 жовтня 1990 року. 25-річний хлопець покинув нічний клуб «Рейдж», розташований у західному Голлівуді, в компанії невідомого чоловіка, схожого на Джефрі Дамера. Уже наступного дня відокремлені від тіла голову та ноги порноактора виявили на смітнику біля бульвару Санта-Моніка. Убивцю так і не знайшли, а через рік Дамера заарештували за низку серійних убивств, серед яких розчленування геїв у Мілуокі, штат Вісконсин. Однак його причетність до вбивства Біллі Лондона не була доведена. Справа швидко зайшла у глухий кут. Час від часу розслідування поновлювали, але це не давало результатів. Довгих 32 роки вона залишалась нерозкритою. Лише після того, як двоє тру крайм подкастерів об'єднались із режисеркою-документалісткою, детективом-аматором та справжнім детективом, світ нарешті дізнався ім'я вбивці.
For now, she's a Jane Doe.
Вільям Ньютон народився 26 липня 1965 року у місті Оклер, штат Вісконсин. Стосунки у його батьків не склались, і коли хлопцю виповнилось 14 років, він із матір'ю переїхав до Леді Сміта. Уже через рік родина знову змінила місце проживання, вирушивши до Оклахоми. Хлопцю важко було адаптуватись до нового оточення та середовища. За офіційною версією, саме з цієї причини у 16 років він наважився на втечу від матері та переїзд до батька, Річарда Гаррімана. Однак, коли підліток з'явився на порозі рідного дому, Річард обізвав його та грюкнув дверима у сина перед носом. Річ у тім, що Вільям був геєм, і його батько на той момент не зміг прийняти сина таким, як він є. Після цього Ньютон 3 роки подорожував Сполученими Штатами. Деякий час він прожив в Оклахомі зі своїм партнером Террі Еліотом. У той період хлопець також захопився сферою краси та почав навчатись на візажиста. У 1984 році він переїхав до Каліфорнії, де певний час пропрацював візажистом і хореографом у компанії, що займалась зйомками музичних кліпів. Невдовзі Вільям влаштувався до місцевої гей-лазні під назвою «Голлівуд Спа». Там він познайомився із Девідом Реєм, продюсером фільмів для дорослих, який допоміг Вільяму отримати роль у кількох еротичних кінострічках. Через деякий час Рей та Ньютон почали зустрічатись. У 1987 році вони разом заснували продюсерську компанію London Ray Productions. З цього моменту Вільям почав працювати не лише як актор, використовуючи імена Біллі Лондон і Біллі Портер, але і як кінопродюсер, гример та декоратор під псевдонімом Біллі І. Лондон. Чоловіки знімались у власній квартирі. Вільям постійно проявляв свою креативність, переоблаштовуючи кімнати так, аби вони щоразу виглядали по-іншому.
Друзі актора розповіли, що він був надзвичайно розумною та творчою людиною. Більшу частину свого вільного часу чоловік проводив за малюванням і написанням віршів. У 1989 році він закінчив середню освіту в об'єднаному шкільному окрузі Лос-Анджелеса. Ньютон вважав себе поетом та художником, а фільми для дорослих були для нього лише способом заробити на життя та втілити мрії в реальність. Однак у нього були й негативні сторони. Зокрема, за свідченнями товаришів, Вільям та його коханець часто влаштовували та відвідували вечірки, на яких вживали заборонені речовини. У 1990 році Рей та Ньютон розійшлись. Вільям перебрався до друзів. На той момент він трохи втомився від Лос-Анджелеса, тому вирішив об'єднатись із родиною та запланував тимчасовий переїзд до Лас-Вегасу, де нещодавно оселилась його матір та молодша сестра. Чоловіку усе ще потрібно було завершити зйомки кількох проєктів, але до його поїздки в Лас-Вегас залишалось зовсім небагато часу. 28 жовтня 1990 року свій перший за довгий час вихідний Вільям провів разом із друзями, а увечері вирішив відвідати відомий клуб у західному Голлівуді під назвою «Рейдж». Саме там чоловіка бачили востаннє. Наступного дня в глухому провулку поблизу бульвару Санта-Моніка безпритульний оглядав сміттєві контейнери. Його увагу привернули два поліетиленові пакети, розгорнувши які він виявив ноги та голову людини. Решти тіла ніде не було. Чоловік одразу сповістив поліцію про моторошну знахідку. Поліцейські, що прибули на виклик, швидко ідентифікували останки, знайдені на смітнику. Вони належали Вільяму Ньютону. Під час розтину стало відомо, що причиною смерті чоловіка було удушення, а у його тілі виявили сліди алкоголю та наркотиків. Розслідування справи доручили детективці Венді Брент, яка однією з перших прибула на місце події того дня. За її словами, вона вважала своїм обов'язком розкрити це убивство. Під час допиту один з барменів Рейч розповів, що Вільям увечір свого зникнення здався йому засмученим. Він сидів один за столиком і пив коктейлі, ні з ким не розмовляючи. В свою чергу один із знайомих жертви розповів, що Ньютон 28 жовтня зателефонував йому прямо із нічного клубу. Вони обговорили переїзд до Лас-Вегаса, і, на його думку, хлопець навпаки мав піднесений настрій. Це була єдина інформація, яку вдалося отримати від свідків, і те, що вона суперечила одна одній, лише ускладнювало розслідування. Детективи зосередились на гей-спільноті Лос-Анджелеса, однак стикнулись із великою проблемою, яка була пов'язана із недовірою до поліції. Насправді така реакція мала під собою підґрунтя. У той час гомосексуали часто стикались із жорстоким поводженням з боку правоохоронців, а тому не мали бажання спілкуватись із ними.
Отже, незважаючи на те, що детективи старанно розслідували цю справу, через відсутність свідків та доказів вона з часом зайшла у глухий кут. Дехто порівнював її з історією Елізабет Шорт, більш відомою як справа Чорної Жоржини. Здавалося, що як і її смерть, убивство Вільяма Ньютона ніколи не буде розкритим. У 2005 році детективка Венді Брент повідомила про те, що збирається повторно розслідувати справу 15-річної давнини про убивство Вільяма Ньютона. Вона сподівалася, що розвиток технологічного прогресу у криміналістиці допоможе виявити нові докази. Жінка також звернулась до ЗМІ з проханням поширити інформацію про цей злочин. Вона закликала усіх людей, які мають яку-небудь інформацію про цю історію, зателефонувати до голлівудського відділу убивств. Водночас батько Вільяма Річард Гарріман звернувся до актора та автора книг про індустрію для дорослих Мікі Скі з проханням допомогти відновити інтерес до справи про смерть його сина. Видання AVN, з яким співпрацював Мікі, погодилось опублікувати кілька історій про Вільяма. Уже через рік Річард Гарріман, спілкуючись із Мікі Скі, повідомив йому, що поліція знову втратила інтерес до розслідування смерті Вільяма. Чоловік попросив опублікувати адресу електронної пошти у виданні AVN, щоб свідки могли надсилати інформацію про цей злочин безпосередньо батьку. Розслідування знову зависло, оновлень по справі не було, а у травні 2011 року Річард Гарріман помер, так і не дізнавшись, що трапилось із його сином. Пройшло ще кілька років. У 2019 році режисерка-документалістка Рейчел Мейсон саме працювала над документальним фільмом «Цирк книг». Це історія про книжковий магазин для дорослих, розташований на бульварі Санта-Моніка, яким володіють батьки Рейчел. Жінка зустрілась із Мікі Скі, щоб переглянути його стару колекцію фотографій із західного Голлівуду, яка необхідна була їй для документалки. Оглядаючи старі знімки, Рейчел випадково натрапила на статтю 1990 року про смерть Ньютона. Її дуже зацікавила ця історія, а згодом інтерес лише посилився, адже жінка дізналась, що Вільям часто відвідував крамницю її батьків. Цей нерозкритий злочин постійно крутився в голові Рейчел. Коли вона завершила роботу над цирком книг, то почала шукати тему для нового проекту та згадала про Вільяма Ньютона і детальніше заглибилась у його справу. Завдяки роботі Рейчел інтерес до забутої історії спалахнув із новою силою, а поліція Лос-Анджелеса знову почала розслідування. Детектив Джон Ламберті, який взявся за цю справу, зв'язався із Рейчел, щоб домовитись про співпрацю над розслідуванням. До цього часу жінка вже встигла узяти інтерв'ю у багатьох друзів та родичів Ньютона. Тим часом автори True Crime подкасту The Dinner Party Show Крістофер Райс та Ерік Шоу Квін випустили епізод, у якому згадали про цю справу і попросили слухачів поділитись будь-якою інформацією. Цей випуск став справжнім проривом, адже через деякий час з авторами подкасту зв'язався анонім, який повідомив, що у день зникнення Вільяма бачив його у клубі Рейдж. Чоловік також розповів, що того вечора Ньютон покинув бар з невідомим, який, на його думку, був дуже схожим на серійного вбивцю Джефрі Дамера.
У зв'язку із новою інформацією у 2020 році, незадовго до 30-ї річниці убивства Ньютона, Крістофер та Ерік випустили ще один подкаст, у якому обговорювали ймовірну причетність Дамера до цього убивства. Детектив Ламберті дізнався про подкаст випадково. Він вирішив забити ім'я Вільяма у Google, щоб пошукати якусь додаткову інформацію про жертву, і в результаті натрапив на випуск The Dinner Party Show. Зацікавлений їх новим відкриттям, чоловік зв'язався із авторами подкасту. З цього моменту Джон Ламберті, Рейчел Мейсон, Крістофер Райс та Ерік Шоу Квін почали ділитись інформацією та разом працювати над розкриттям справи. У грудні 2021 року Рейчел розмістила пост про Вільяма та можливий зв'язок Джефрі Дамера з його убивством у групі «Історія геїв Вісконсина» на Фейсбук. Невдовзі вона отримала повідомлення від чоловіка на ім'я Кларк Вільямс, який згодом зіграє ключову роль у розкритті справи. Кларк жив у Лос-Анджелесі разом із своєю родиною. Він займався вихованням доньки, а коли восени 2021 року вона вступила до університету і переїхала, чоловіку стало нудно. Тому він вирішив законтактувати із друзями юності у Фейсбуці, а натомість натрапив на пост про Вільяма Ньютона, і ця історія повністю поглинула чоловіка. Справа зацікавила Кларка тоді, коли він зрозумів, наскільки Вільям Ньютон був схожим на нього. Вони обоє народились у місті Оклер з різницею в кілька тижнів і обоє були геями. За словами Вільямса, у той час представникам ЛГБТ-спільноти жити у Вісконсині було надзвичайно важко. Ти навіть не міг вільно сказати слово «гей», не отримавши нападок у свій бік. Я зрозумів, що Вільям Ньютон зростав у тих же умовах, що і я, тому відчував між нами сильний зв'язок. Поспілкувавшись із Рейчел Мейсон, Кларк почав досліджувати причетність Дамера до убивства Вільяма. Він відвідав місто Френсо, де колись жила мати Дамера. Кларк також вирушив до Мілуокі та дізнався, що поліція Лос-Анджелеса колись також проводила паралель між діями серійника та смертю Ньютона. Після арешту Джефрі Дамера навіть допитували стосовно цієї справи, однак чоловік завжди заперечував свою причетність до убивства Ньютона. Кларк досліджував їх можливий зв'язок протягом тривалого часу, але так нічого й не виявив. Тоді він вирішив шукати у іншому напрямку. Чоловік зосередився не на питанні, хто вбив, а ким був Ньютон. Адже Вільямс у першу чергу намагався не розкрити справу, а допомогти Рейчел створити їй документальний фільм, розказавши правдиву історію жертви цього моторошного злочину. Оскільки Кларк не був добре знайомий з індустрією фільмів для дорослих, він почав вивчати її. Друзі кепкували з чоловіка, мовляв, яка це важка робота дивитися порно. Однак насправді це була кропітка праця, яка полягала у тому, щоб сформувати список та дослідити біографію людей, які працювали над фільмами для дорослих, у яких Ньютон коли-небудь брав участь як в кадрі, так і поза ним.
Під час свого дослідження Кларк натрапив на Річарда Лоуренса, який продюсував порнофільми у ті роки, коли Вільям Ньютон також працював у цій індустрії. Невдовзі Кларк з'ясував, що під псевдонімом Річард Лоуренс працював чоловік на ім'я Рік Паскей. Він свого роду вів подвійне життя і був не лише порнопродюсером, але й місцевим приватним детективом, який присвятив значну частину свого життя справі Ньютона. Зокрема, у 2005 році він співпрацював з детективом Венді Брент, яка повторно відкрила справу. Роздумуючи над тим, що Рік міг знати щось про злочин, а тому і займався розслідуванням справи і, можливо, навіть намагався навести поліцію на хибний слід, Кларк зацікавився його біографією. На той момент Паскей уже помер, тож детектив-аматор почав переглядати титри до фільмів, які той продюсував, намагаючись знайти людей з індустрії, з якими можна було б поговорити про Ньютона. Кларк зосередився на стрічках, знятих приблизно у період убивства Вільяма. Так він натрапив на фільм під назвою «Диявол і Денні Вебстер», у якому у головній ролі знявся актор на ім'я Біллі Г'юстон. Кларк зацікавився його долею і знайшов справді шокуючу інформацію. В газетній статті з Оклахоми за 2007 чи 2008 рік йшлось про скінхеда на ім'я Даррелл Лін Маден. Він визнав себе винним у двох вбивствах – гея з Оклахоми Стівена Домера та чоловіка на ім'я Бредлі Куолс, який був його співучасником у злочині над Домером. Згідно із свідченнями Мадена, він та Куолс у рамках прийняття другого до банди Загін Хаосу мали викрасти гея. Вони натрапили на Домера та прикинулись працівниками секс-індустрії, заманивши жертву у безлюдне місце. Тоді вони зв'язали чоловіка та запхали його в авто. Катаючись містом, вони били Домера, а потім задушили його та скинули тіло у річку. Пізніше Маден з незрозумілих причин застрелив напарника, але втікаючи з місця злочину, був підстрелений поліцією, завдяки чому чоловіка вдалося затримати. Стаття закінчувалась записом про те, що в минулому Даррелл Маден працював порноактором під псевдонімом Біллі Г'юстон. Кларк не міг це проігнорувати. Він почав шукати будь-які записи про те, чим займався Маден у той період, коли вбили Ньютона. Тоді він натрапив на книгу «Американські убивства честі», де цілий розділ був присвячений Мадену. Письменник Девід МакКоннелл навіть узяв у нього інтерв'ю. Прочитавши його, Кларк натрапив на ще одне шокуюче відкриття. Маден зізнався МакКоннеллу не лише у двох убивствах у Оклахомі, але й в одному у Лос-Анджелесі у 1990 році. Однак він відмовився поділитись подробицями, оскільки на той момент уже отримав кілька довічних ув'язнень і боявся, що через ще одне зізнання його стратять. Це мене справді налякало. Коли він скоював ці злочини, він вештався у банді скінхедів. Удень він ідентифікував себе як гей, а вночі проводив час із людьми, які скоюють злочини проти геїв. Це надзвичайно серйозний рівень психопатії, розповів Кларк Вільямс. У той момент я зрозумів, що мені потрібно якомога швидше передати усю зібрану інформацію детективу Ламберті.
Отримавши від Кларка досьє на Мадена, а також додаткову інформацію про скінхедів, що орудували в західному Голлівуді у той час, детектив Ламберті разом із своєю напарницею Тамарою Мамаєс почали працювати у цьому напрямку. Їм вдалося з'ясувати, що компанія з виробництва гей-порно, у якій у 90-х працював Маден, знаходилась у будівлі на бульварі Санта-Моніка. Саме неподалік від неї знайшли ноги і голову Вільяма Ньютона. Зрозумівши, що збігів забагато, детективи вирушили в Оклахому, аби допитати підозрюваного. Однак виявилося, що тепер вона ідентифікує себе не як Даррел, а як трансгендерна жінка на ім'я Даралін. Ламберті і Мамаєс розпитали її про життя в Лос-Анджелесі у 1990-х роках. Жінка розповіла, що тоді вона жила потрійним життям, знімаючись у порно як Біллі, заробляючи як секс-працівниця під іменем Даралін та грабуючи і вбиваючи людей як скінхед Річ Річ. Коли ж її запитали про Вільяма Ньютона, Даралін зізналась у викраденні та убивстві. За її словами, вона із друзями-скінхедами викрала чоловіка уночі з бульвару Санта-Моніка. Спочатку компанія планувала звичайне пограбування. Маден підійшла до Вільяма і спокійно сказала йому, що планує викрасти цінні речі і побити його. Тому він повинен піти із ними, і якщо він зробить це тихо та спокійно, то йому збережуть життя. Ньютон погодився, за словами Дарлін, він був під кайфом. Жінка не пам'ятає, куди вони відвезли Вільяма. Вона розповіла, що врешті задушила його. Ці свідчення збігались із висновками патологоанатома. За словами Дарлін, після убивства вона залишила тіло Ньютона із двома своїми друзями. Жінка заперечила факт своєї причетності до розчленування. На запитання, ким були її спільники та де решта частин тіла жертви, Дарлін відповідати відмовилась, заявивши, що, можливо, вона й убивця, але не стукачка. Врешті цього виявилось достатньо для того, щоб детективи переконались у тому, що перед ними справді сидить убивця Вільяма Ньютона. Кримінальну справу проти Маден було передано прокурору округу Лос-Анджелес Джорджу Гаскону. Однак він відмовився висунути звинувачення, посилаючись на відсутність будь-яких доказів, окрім зізнання. Прокурор був переконаний у тому, що провину жінки буде неможливо довести через понад 30 років, які пройшли з моменту злочину. Родина Ньютона в особі його сестри Мішель Олівер задоволена таким рішенням. Жінка переконана у провині Даралін, але враховуючи, що убивця і так уже сидить на довічному, ще одне слухання лише змусить родину знову пережити болючу втрату. Однак Мішель усе ще турбують питання, які так і залишились без відповіді. Зокрема, де решта частин тіла її брата, чому саме він став жертвою цього злочину та чи мав Рік Паскей відношення до цієї історії.
Після того, як у розслідуванні було поставлено крапку, Рейчел Мейсон написала допис, у якому зазначила: «Це найдивовижніша новина, якою я можу поділитись. Після 5 років досліджень і 32 років очікування справу нарешті розкрито. Убивця Біллі відбуває кілька довічних ув'язнень, і ця історія буде показана у новому документальному фільмі, над яким ми зараз працюємо». Подкастери Крістофер Райс і Ерік Шоу Квін у своєму твіттері повідомили, що для них велика честь бути серед команди детективів-любителів, які допомогли відновити справедливість у вбивстві Біллі Ньютона через 3 десятиліття. Чоловіки мріяли, що цей день настане ще тоді, коли вперше опублікували цю справу у своєму подкасті. Тепер вони планують відсвяткувати цю новину в одному з епізодів разом із шампанським та конфеті, а потім продовжити роботу над ідентифікацією спільників Мадена. Кларк Вільямс уже зараз працює над справою тогочасних расистів та скінгедів Лос-Анджелеса, щоб з'ясувати, чи були у них ще жертви. Молоді геї, такі як Біллі, стікались до західного Голлівуду, бо шукали безпеки. Це була можливість ходити вулицями без загрози стати жертвою злочину, каже чоловік. Той факт, що саме це зрештою обірвало життя Біллі, мене бісить. Детектив Ламберті, в свою чергу, щиро дякує за роботу, пророблену Кларком Вільямсом, яка допомогла у розслідуванні. Мені подобається думати, що я досить хороший детектив, але я б ніколи не встановив такого зв'язку між усіма деталями справи, як це зробив Кларк. Вважається, що всесвітньо відомий гурт Guns N' Roses ще у 91-му році присвятив цій справі свою пісню Double Talkin' Jive, яка входить до альбому Use Your Illusion One. Музиканти ніколи офіційно не підтверджували цю інформацію, однак у своїй автобіографії гітарист гурту Slash зазначив: «Під час запису Illusions One та 2 одна подія змусила нас обговорювати її. Виявилось, що копи знайшли руку та голову на смітнику за студією. Усе, що я знаю, це те, що ми цього не робили, але Ізі перетворив подію на текст пісні Double Talkin' Jive». Ймовірно, мова йде про вже зачинену студію звукозапису Studio 56, яка була розташована на бульварі Санта-Моніка у західному Голлівуді. Саме у районі цього бульвару і виявили тіло Вільяма Ньютона. Друзі, один із підписників цілком справедливо зауважив, що саме у відео я рідко нагадую вам про необхідність донатити на ЗСУ. Отже, хочу виправитись і дуже прошу вас зайти у вкладку «Спільнота» на моєму каналі та ознайомитись із актуальними зборами, яким особисто я довіряю. Не забувайте, що ваша допомога дуже важлива і вона може урятувати комусь життя.